Вітаю! Хочу сьогодні дуже коротко для вас зробити ворожіння. Знаєте, на яку тему? Якщо ви задумали щось зробити, ритуал, ем, якась розмова, заключити якийсь договір, вкласти гроші у щось, зізнатися в чомусь людині. Ну, от щось таке, що ви надумали зробити і ще трохи сумніваєтеся, чи варто вам це робити, чи ні. Я подивлюся на рунах. Давайте я вам запропоную чотири варіанти. Це буде як чотири справи, які ви хочете зробити, але ви ще щось до кінця ви, можливо, не дуже впевнені. Руни дуже чітко вам скажуть, чи варто вам це робити, чи які будуть наслідки. Ну, вони це дуже категорична, як мантична система. От якщо розглядати руни як мантичну систему, то вони дуже категоричні. І вони мають таку властивість, як закарбовувати результати діагностики, результати ворожіння. Трохи є таке, тому, знаєте, насправді дивитися ворожіння на рунах і взагалі самому ворожити на рунах, це треба мати, бути достатньо сміливим, тому що інколи, ну, відповідь може бути така дуже категорична і дуже неприємна, але з тим уже нічого не поробиш. З таро там це, це трошки по-іншому. Таро не має такої категоричності, і вона не, таро не закарбовує оцю інформацію на сто відсотків, а руни, ну тому що це в першу руну, розумієте, руни це в першу чергу магічний інструмент, але для мантики вони, звичайно, незамінні. Але я вважаю, що якщо мова йде про ворожіння на якусь таку тему, що от ви хочете щось зробити, але ви десь не впевнені, ви не знаєте, ви не знаєте, які наслідки. І, знаєте, от питання в якихось аспектах, можливо, життя і смерті, да? Можливо, щось, ну, щось дуже серйозне. Знаєте, інколи для когось просто там піти на іншу роботу або відкрити власний проект, це теж питання дуже серйозні. Так, все, чотири варіанти. Ви обираєте, дивіться, один варіант – це одна ситуація. Тобто, якщо у вас тільки одна, одну ситуацію ви хочете подивитися, то обирайте лише один варіант. Добре? Тут вже працює ваша інтуїція. Подивіться уважно, подумайте.
Можливо, ще зверніть увагу на тайм-код, тому що тайм-код – це певні цифри прописані, і вони так само можуть слугувати для вас певними підказками. Да, якась там цифра. От теж звертайте увагу на тайм-коди. Я тайм-коди насправді прописую не, не просто так, це не лише для зручності, але і для додаткового... Ну, цифри мають велике значення для, для дуже багатьох людей, тому це щоб, скажімо, додаткова допомога для вашої інтуїції. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Все, я починаю. Так, перший варіант. Ви щось задумали. Ви щось задумали, і от чи варто вам це робити, чи не варто. сто відсотків робіть навіть і не сто відсотків так. Причому, причому не відкладайте, робіть вже зараз. Якщо вже надумались, то вже робіть, тому що ви можете упустити час. Це дуже швидка руна, руна вогню, і все, нічого не бійтесь, робіть, надумались, робіть, буде дуже хороший результат. Ну, це вам буде треба, це треба вам це зробити, але не зволікайте. Добре, другий варіант. Ви задумали якусь ситуацію, чи робити вам це, чи не робити, от, от що вам скажуть руни. Ну, ваша інтуїція вам і так підказує, ви знаєте відповідь насправді. І вона вам підказує, так, звичайно, треба це робити. Тому навіть, навіть тут ви можете ще, то знаєте, час не має значення, коли ви це зробите. Ви, я хочу вам сказати, що ви зробите це в дуже потрібний час. Знаєте, от придет такая минутка, и в эту минутку вы это сделаете. Вот дуже хороша руна. Дуже хороші руни, і так робіть. Буде хороший результат. Третій варіант. Так, сто відсотків так, але чомусь я захотіла витягнути оцю руну, ну, сто відсотків так. І дивіться, ви під захистом, нічого не бійтесь, будьте сміливими. Вам єдине, що може завадити, це е, якщо ви... Це страх, не бійтесь. Запам'ятайте, не потрібно боятися результату. Розумієте? Не потрібно боятися результату. Не бійтесь цього. Не бійтесь ні конкуренції, ні відмови, не... Знаєте, от у вашому випадку потрібно це робити, а результат буде такий, який буде. І він буде для вас найкращим. Можливо, не такий, як ви там собі намріяли, але робіть, все робіть, нічого не бійтесь. Четвертий варіант. Отже, чи варто вам робити те, що ви задумали? Ось сто відсотків.
Причому потрібно вам ще хочу цю руну докласти. Да, у вас дорога відкрита і, ну, взагалі я не дуже розумію, чому ви дивитесь цей варіант, тому що ви вже все вирішили, можливо, просто хотіли себе десь перепровірити, але а, дійте, дорога відкрита, причому теж, ну, тут я не можу сказати, що не зволікайте, але ви знаєте, коли це потрібно робити, я б сказала би так. Ви розумієте, що тут у когось, знаєте, ситуація, яка не ну, вимагає не поспішати, а у когось така ситуація, яка вимагає поспішати. Ви тут дуже чітко розумієте, в який час це потрібно робити. Ну, коротше кажучи, робіть. Дуже хороший варіант. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я е, закриваю це ворожіння. Все. Я всім дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь мій канал. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, не скупіться на лайки. Ну, це ж не важко. Це... Я розумію, я коментарі не, не вимагаю постійно і я не нагадую навіть про коментарі, тому що я знаю, що багато людей не хочуть себе розкривати або не хочуть засвідчувати свої бажання. Да? Або якісь, ну, не всі можуть собі дозволити писати коментарі, особливо, якщо в мене дивляться практики. Тобто, тому я, я навіть не, не, не наполягаю на коментарях, але так, звичайно, якщо ви будете писати коментарі, то це лише піде на користь моєму каналу, ну і лайки. Я думаю, що лайки можна ставити, не просто можна, а потрібно ставити завжди. Ви подивилися відео, для енергообміну ставте лайк. Я завжди ставлю лайк, коли дивлюсь відео. От просто завжди. Е, якщо я відчуваю, і ви знаєте, коли винятки у мене такі бувають, що коли я відчуваю, що йде інфо, бо я ж теж дивлюся онлайн а, якісь розклади, потім дивлюсь своїх колег, я багато дивлюсь такого відео, і єдине, що я не ставлю лайк, там я відразу вимикаю відео, якщо я відчуваю, що за самим відео майстер заховав щось зловісне. Це я дуже чітко відчуваю, бо я постійно дивлюся нових, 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 хто приходить, хто мені потрапляється в рекомендації. Тобто, якщо я відчуваю, що щось негативне, то я, звичайно, там лайк ніякий не ставлю. Але якщо а, нормальне відео, то, ну, завжди, обов'язково, знаєте, тому що це навіть для того, щоб, от я, знаєте, коли я як це роблю? От я ж почула для себе щось хороше, я хочу це щось хороше взяти. І я просто ставлю лайк, щоб оце хороше закарбувати. Да? От, ну, це така, як, я не знаю, як елементарна магія побутова. Тому, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.